Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Я обіцяла показати, як цвіте цибуля порей. І ось, подивіться, це бутон цибулі порей. Ось такий він. Високе, товсте стебло, як стрілка. І на верхушці ось такий бутон. І закінчується маленькою антенкою, стрілкою доверху. Ось такий довгий, товстий квітконос. Пройшло 6 днів. А це всього через тиждень, подивіться, бутон лопнув і випустив маленькі квіточки, але вони ще не розцвіли. І нарешті ще через тиждень кожна квіточка порозпускалась і утворилась ось така велика квітка, яка складається із маленьких квіточок. Подивіться, вже бджілки прилетіли мед збирати. Ну що ж, тепер треба почекати, коли квіточки перецвітуть, утворять насіння і можна збирати, мати своє гарне насіння цибулі порей. Це цибуля порей голет. Дуже смачна, невибаглива і стійка до морозів. Можна залишати на грядці аж до весни. І нічого з нею не буде. І потрішки викопувати з городу і нести до столу на кухню. А ось той ж самий сорт цибулі порей. І ось така рожева квітка. Та біла, ця рожева. Дивіться, наче фейерверк. Гарно, так? Між іншим, коли перецвітуть квіточки, утвориться насіння, потім воно може посипатись навколо цієї цибулі, і на слідуючий рік на цій грядці виросте цибуля порей. Можна буде просто прорідити або пересадити, і вона буде рости. І ви отримаєте цибулю порей. Тому цибулю порей можна сіяти під зиму, приблизно десь в кінці листопада, але щоб температура повітря не опускалась менше 1 градуса морозу.
Не обов'язково висівати цибулю порей на розсаду. Просто висіваєте в грядку і чекаєте, коли вона весною проросте. А проросте весною вона ще раніше, ніж та, що ви посієте в себе вдома. Ось так. Ось така цибуля порей. Вона смачна, невибаглива і корисна. Між іншим, чим довше вона росте на грядці, тим більше вітамінів і смаку вона набирає. Тому запрошую вас також посіяти цибулю порей. Вона смачна та корисна.